Перша міська лікарня міста Житомира за рік надає медичну допомогу близько двадцяти тисячам пацієнтів, з яких понад тисячу мають категорію чорнобильця або ліквідатора. Втім, отримати якісне лікування людям сьогодні надзвичайно непросто, адже фінансування чорнобильських статей, в тому числі й медичних, здебільшого відбувається не в повному обсязі або і зовсім відсутнє.
Чорнобиль вже відходить, будемо так говорити, на, в історію вже на наступний рік тридцять років, як була ця біда. І трошки, будемо говорити правду, про нас починають забувати.
На сьогоднішній день дуже багато пільг у нас було, їх повіднімали, а некоторі, а деякі остались на тільки бумазі, на бумазі. І сьогодні, в принципі, ми не маємо як лікуватись, як відпочивати.
Такий стан справ змушує громадське об'єднання чорнобильців гуртуватися та привертати увагу на найбільш нагальні проблеми. Чорнобильці звернулися з листом проханням до головного лікаря першої міської лікарні покращити умови стаціонарного лікування ліквідаторів та постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи.
І пацієнт отримує. Ми на медичній раді розглянули це питання і зразу прийшли до висновку, що треба об'єднувати зусилля для того, щоб допомогти цим людям. В лікарні виділяється вісім ліжок для надання медичної допомоги пацієнтам, які мають цей статус. Це чотири ліжка терапевтичного профілю в терапевтичному відділенні номер два і чотири ліжка хірургічного профілю в хірургічному відділенні номер один.
До укомплектування медичних палат для чорнобильців в першій міській лікарні обласного центру долучився голова обласної організації «Аграрна партія України», депутат обласної ради Віктор Козін.
Для тих палат, які є, ми закупили від імені Аграрної партії, закупили одіяла, покривала, тобто те, що можемо,
І дуже нам приємно то, що сьогодні депутат обласної ради Козін Віктор Васильович надав свою посильну допомогу для цих відділень, а також перечислив кошти дві тисячі гривень на невідкладні потреби поступаючих хворих, іменно ліквідаторів та постраждалих.
Виділення для постраждалих чорнобильців окремих ліжкомісць значно покращить умови перебування пацієнтів на стаціонарному лікуванні.
Я дуже вдячна всім, і главврачу нашому, і нашому депутату Козіну Віктору Васильовичу. Таких людей треба виставляти в депутати, що вони хоч не бумажку получають депутата, а щось будуть робити для людей.
будемо допомагати людям і в першу чергу, безумовно, чорнобильцям, тому що це найбільш постраждали люди, які постраждали від наслідків і які найбільш потребують допомоги.